Те, що його зараз підтримують такі, як Панчаки і всі єже з ними, це зрозуміло. Просто вчора, якщо чесно, я вже дивилася це і дивилася, скільки людей дивилися цю тут я вже злякалась, думаю, ну невже ж ми йдемо до такої гидоти, що ми будемо оце таке терпіти. Я, по-перше, там почався цей конфлікт не спочатку. Я так розумію, це вже він другий день, і я розумію, що його, мабуть, позавчора його попереджали про щось, так? Мабуть, вже ж якесь порушення було, а вчора це вже було затримання. І постійна оця маніпуляція, що от вони не представилися, от вони не представилися, і початок іде іменно з цього, ну це було явна ігра, явно було показано, українці, будьте обережні. І цього хлопця, який військовий був, вчора було використано. І от я собі ще не відповіла на те питання. Тепер у мене питання ким? Хто це робить? Кому це потрібно? У мене просто, як у звичайної громадянки України. І навіщо е, використовують військових? То я дуже прошу, хлопці військові, українці, включайте зараз розум, тому що це неправильно. І таку державу я не хочу будувати. Я хочу правову державу, я хочу, щоб люди виконували закон, як і, як і військові, як і поліціанти, так і громадяни. Але те, що робив вчора цей, ця людина у відділку, це не то, що не журналістика, це, мабуть, навіть не громадянин. Тому що те, що він говорив, я дивилася на відношення цих медиків, яких визвали, просто, ну, це небезпека була для, навіть для тих людей, які приїхали з цим ножем, оця ігра. В общем, я хочу правову державу і таку журналістику я не підтримую. Вибачте, я, може, сумбурно, але сказала те, що боліло всю ніч. Бо я до самого ранку дивилася це, поки він уже другий раз там уже не писав ту заяву. Потім я вже плюнула, сказала, ні, я свої висновки якісь зробила, і я хочу спати. І вже зранку дивилася на этот.
Тетяна, а у вас,
Але просто, знаєте, болить, як звичайної людині болить. Я хочу правову державу, і я не хочу підтримувати отаких. Але питання в мене тепер є, чи є це?
а у вас нема за...
Чи є це замовлення, у мене тепер є питання.
А у вас не, а у вас не виникло, от ми сьогодні зранку спілкувалися, а у вас не виникає, що методи і дії дуже сильно схожі з ригівськими?
І ще раз, Олег, не зрозуміла.
Методи, методи і поведінка дуже сильно схожа з ригівськими, регіоналівськими.
Так, виникає, виникає, тільки в мене є ще одне, виникає не тільки з регіоналівськими, в мене є питання і друге виникає. Я, розумієте, е, я не при-, е, там перед цим я написала коментар, але це я чого не люблю писати коментарі, тому що люди кожен читають їх по-своєму. Я написала коментар, що події е, з днем нашого героя сьогодні і е, з обміном, і ці ночні, вони не пов'язані. Оце я мала на увазі. Але я вам просто, знаєте, скажу, виникає. В мене зараз виникло питання, чиї це? Чиї це? Тому що це була гра, вона була показовано, показана для українців. Мене питає, чиї це? Мене питання, чиє це. І воно виникло, правильно ви сказали, на тому ґрунті, який був рік назад. Да? От військовий там е, почав три дні, чи скільки він там не їв, не пив, е, сидіть на Майдані. Е, з подією, яка рік назад вже майже, майже як виходить, вже розібрана, да? От, і він, е, ця подія готувалася, готувалася, хлопець не їв, нашого військового використовують. І тут іде якась така подія, тут журналіста забирають, тра-та-та, тра-та-та. І все це перед, після того, як два дні назад тут якась російська е, пропаганда несе нам, несе нам, що треба міняти владу.
Тань, а тепер я вибачаюсь, переб'ю тебе. Тань, одну секундочку.
Чуєш?
Танечка, я переб'ю тебе по поводу цієї журналіста.
Да.
Значить, ось о код Є Д Р П О чотириста п'ятдесят чотири дев'ятсот тридцять п'ять сорок вісім. Називається Тук Укр Таймс Інфо. Тим, що він представляє. Читаємо разом з вами. Місто Київ, вулиця Борщагівська, сто сім, директор Моїсеєнко Василь Сергійович.
Це той дід сідей, той Моїсеєнко, чи що?
Секундочку.
Ні, це Вася.
І, і власник Моїсеєнко Василь Сергійович. Тисяча гривень, сто процентів. Вам ще про щось сказати? Яке це журна... Який це журналіст? Журналіст товариства з обмеженою відповідальністю? Ну про що ще говорити?
Ну, тобі ж, да.
А які кведи?
Та головне,
Подивися, які кведи діяльності.
Квет, квет, видання журналів і періодичних видань.
головне, що устав...
А де дозвіл на журналістську діяльність, там всі ці остальні.
А як тобі е, в ТОВці в товаристві з обмеженою відповідальністю уставний капітал тисячу гривень? Я ору в голос.
Десь, да, десь напоминає оті поді-, да, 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 отих людей.
Так, а здається, так здається, нема менше п'ятдесяти. А що це за статутний капітал тисячу гривень? Хіба можна створити, там, здається, п'ятдесят тисяч, це мінімальний колись був, чи двадцять п'ять, чи п'ятдесят, а що це за прикол статутного капіталу?
Мінімум п'ятдесят. Чим він відрізняється від ФОПки? Ні про що вообще.
Ну, добре, окей.
Так от оцю подію.
А скільки найманих працівників в ТОВці?
В нього він один, там директор і все.
Так Василь же ж не, так це ж не Василь.
Він?
Ну от що, що, щойно ти прочитав, це ж не Василя Товка. Ну Товка не може, дивіться, Товка не може існувати з одним директором. Тоді це ФОП. Товка – це бухгалтер, це наймані працівники, це трохи інша ситуація. Не може Товка існувати з однією людиною. Фізично не може.
Ну, ну Аня пише, що зараз по законодавству можна і сто гривень. Ну це для новостворених товариств. Раніше такого не можна було.
Ну, він учора постійно ко- казав, що я директор, я директор, журналіст, і та і сьо, і я типу доказував, і так далі, і так далі.
Ні, Аня.
Я до того, що виникла ця подія, от на мій погляд, не просто так. Перед цим, значить, нам російська пропаганда несе те, що е, різко, причому е, ще появляється одна тема, що нам потрібно змінити владу, да, в перемовинах. От, тут же виникає, е, значить, е, військовий, який три дні сидить по темі, ж, яка вже год назад, рік назад, да, е, закрита. Е, тут же виникає оця провокаційна е, річ з, з цим, типу журналіст і так далі, і так далі. І я просто хочу сказати, українці звичайні, включаємо мозок. Я просто хочу вам сказати, я хочу жити в правовій державі, я не хочу, щоб у нас був хтось, хто не виконує закону. І це повинні бути як ми, граж- громадяни, це повинна бути поліція, це повинні бути військові. По закону. Інакше, інакше нас використають усіх однозначно. От хто це вже інша, е, інше питання. От у мене зараз це питання, чия це замова? Я не підтримую цього журналіста, і хай мене українці хоч шапками закидають, які його підтримують. Я таку поведінку не підтримую.
Так питання в тому, що людина буде...
У мене дуже багато по цьому поводу питань. І я рада, що я зайшла, зараз, Олег, одну хвилиночку, я зайшла вам подякувати, що ви такі є.
Людина може бути журналістом.
Бо я вже е, трохи вночі, в мене, як знаєте, трошки мене аж долбануло. Думаю, невже, невже таке може бути?
Так журналістом може бути людина, якщо вона прив'язана до видання. Якщо він вільний, ніким не найманий, то це просто сраний дописувач. Це не журналіст. І то, що він собі створив товку з статутним капіталом і без обороту, ну, ця товка накриється через рік, і він визнає її банкрутом. Це виключно для того, щоб от зареєструвати цю ТОВ і отримати посвідчення для того, щоб тільки ним козиряти, не більше, не менше. Бо цього довбограя, я так розумію, ніхто навіть не хоче під себе взяти. Ну а товка хіба на нього зареєстрована? Хіба на Василя було?
На нього, на нього, на нього, на Василя.
Я, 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 скажи ще раз як?
Укртаймс інфо.
Укртаймс ТОВ, Укртаймс Інфо. Окей, е, видання, ну, журналістська діяльність. Яке видання е, він видає? Де він публікується? Який він в пізді журналіст? Ну, де його статті?
Та він ніде не...
Де публікації?
Та які публікації?
Токи, блядь.
Олег, ти не розумієш, для чого це було зроблено? Це схема.
Знаю.
Людина отримує печатку, отримує цей. Вона бере, грубо говоря, собі робить посвідчення, ставить п- печатку, грубо говоря, на цьому посвідченні своєї фотографії.
Пітер.
То він є журналістом цього товариства.
Пітер, який штат? Який штат для того, щоб функціонувало ТОВ, який має бути штат?
Та ніякого штату нема, це просто, щоб козирятися цією бумажкою, ходити, грубо говоря, піаритися.
Ну то наскільки його вистачить? Ну, до першої перевірки, до першої звітності?
А? Якої звітності? Про що ти говориш? Хто буде це? Він, він розумієш, він як представник товариства, да, в якої основне це видання журналів, там все решту це. Він, йому видало це товариство, грубо говоря, цю бумагу ходити по, вс- по цьому. І він ходить, козиряє. В зв'язку з тим, що наші, як кажуть, багато хто неграмотний, щоб...
Пітер, зупинись. Причому, причому тут?
Ну що?
Я тобі говорю, є підприємство, яке має функціонувати. Якщо це товариство з обмеженою відповідальністю, то має бути певний штат для того, щоб воно функціонувало.
Ти не правий.
А все інше?
У мене п'ять років товки є, які нулячі зроблені, я їх ще не задіював. Подаю нульові звіти раз в рік. Ніякої діяльності немає. П'ять років мо- вже нічого не роблю з ними. Ось вже з двадцять першого року. В грудні місяці зареєстрував, почалася війна, в мене товки стоять на цьому. Е, Просто отак от. Раз в рік бігає бухгалтер, подає ну- нульовки. Все. І жодних претензій немає.
На ТОВ нульовки там що три місяці, ти ж кожен квартал подаєш звітність. Як ти можеш товку подавати раз в рік? Це для ФОПа раз в рік.
Раз в рік, раз в рік подаю.
Якщо нульовка, то раз в рік, Олег.
Раз в рік. Жодних зарплат, ніхто нема на, на, на цьому нічого.
Без ведення діяльності, да.
Раз в рік. Без ведення діяльності, саме так.
Так які тоді, яке навантаження з цього ТОВ, яке воно дає право йому? Ну, то, що ти говориш, це фікція.
То йому дає тільки право, що він поставив мокру печатку на свою цю, на свою ксіву, тобі так скажу по-простому.
Все. Так це ж фікція.
Це фікція, правильно ти кажеш, але тільки то, що, тільки то, що як кажуть, в нього це, як кажуть, бумажка не фальшива, бо там, ну, дійсна печатка.
Так це фікція. Все.
І він, і він сам собі зробив ксіву, ти зрозумів? Він ще зараз зробить ксіву, що він директор, він може візитку давати, що він директор, і це теж, бо він правду напише. І то, що він, наприклад, це от, він це, він, він, він просто для того, щоб, грубо говоря, піти там е, в магазин, який займається виготовленням документів, сказати, напишіть мені оце, оце, йому це написали, він дав свою фотокартку, вони наклеїли цю фотокартку, і він зверху поставив свою печатку. Все, він журналіст. В мене, в мене, в мене, ми колись, коли були проти Яника в дві тисячі четвертому році в Донецьку, знаєш, скільки в мене журналістських посвідчень? У мене всі водії були журналістськими посвідченнями, щоб ти розумів. Всі були, щоб нас тільки не чіпали, ніхто не, не чіпали тоді, як кажуть, е- міліція Донецька, все це. У мене всі були журналістами.
Тому, Олег, це бутафорія. Ото, ото, ота, ота бумага – це просто бутафорія.
Так я ж нічого не маю проти. Я тобі просто веду до того, що чувак зробив собі для того, щоб козиряти. То, що він себе називає по документах журналіста, він простий грьобаний лопух. Тільки питання тут іншого. Він ж представляє ще якусь екоорганізацію, в нього ж там є якийсь напис, що він там якийсь еко-хуєко. Так як він може бути журналістом від однієї, представлятися від якогось там ГО чи від чого? Ну ти розумієш, що він же нас собі...
А він і в ГО, в нього, він, він є, він є, він є цей співвласник там двох ГОшок, в нього там ще, ну,
Чуєш? Ну то я правильно зробив висновок, він підарас.
правильно. А я тобі тепер розкажу, як ми можемо зробити.
Все, крап.
Ми от завтра, наприклад, хочете, я завтра створю нову товку, назву її Бандерівка і зроблю всіх вас журналістами.
Фу, я не хочу, ні.
Ну.
А видання назвем Бандерівка онлайн.
Бандерівка. Чого?
Мене не зробиш, я провокатор.
Ну, Бандерівка зробимо видання. Буде називатися видання Бандерівка.
Ти правокатор, а я буду лівокатор.
І...
Можна?
Ну, а я буду центрист.
Так, так і працює строн.
А ти будеш центрокатор.
Мені сьогодні стільки... Я от спеціально не перезаходжу, вони стільки вже накидали, вони ж там в групу скинули стрім, вони стільки накидали скарг сьогодні, а стрім досі не знесений. Не питання, в мене ще є сторінки, я перезайду.
Чуєш, кума? Як думаєш? А хто там координатор? Як ти думаєш?
Мені навіть не цікаво, мені дуже образливо саме за Ла- за Латишка.
Ні, Васька. Васька сидить. Ти, ти розумієш, що Васька там бігає, верещить, сука. Ну є ж хтось, хто тримає в нього палець в дупі і крутить ним. Хто, сука, координатор цього дійства?
От мені теж цікаво.
Я тобі... От мені та Мері Поппінс, блядь, яка двадцять чотири на сім з ним, розумієш, їбалом не відсвічує і дуже дає такі четні коменти, розумієш? От щось вона мене, блядь, напрягає так, що пиздець. Чи то не проросійська якась шалапута, яка цю всю хуйню роздуває, розумієш? В чому суть?
Ото і в мене таке питання. Ну, я вам дякую, що ви є, бо я вам чесно кажу, я вже е, думала, що я така дурна одна.
Так він каже, що дитину викрали в нього.
Е,
Як викрали, якщо дитина виїхала з мамою до Росії? В чому питання, я не можу зрозуміти. Дитина знаходиться з мамою.
Я вам звільню місце, може хтось іще захоче по- піднятися, сказати думку. Дякую вам, гарного вам стрі- е, стріму і гарного вам дня.
Дякую, Марія Ліз, дякую. Дитина знаходиться з мамою, спокійно виїхали на територію Russian Federation. Які питання?
Чуєш, кума, ти вважаєш таким татом довбойобом, блядь, кривомозгим комфортно жити? Вони втекли від нього, а не виїхали.
Я не можу сказати, що він долбойоб. Не ображайте, ну альо. Ну він, він людина, може він, може він заплутався, ну що ви?
А так я ж не образив, я ж констатував факт. А, заплутанець? Слухайте, нова категорія заплутанці.
У нас пікселята і заплутанці, так?
Перепрошую, а як заплутаність відміняє статус довбойоба?
Я не знаю, люди, але я ж вам кажу, ну, треба якось щось розумітися. Я так і не зрозуміла, до чого тут еко і все те, що сталося, і ця поведінка, і вообще.
А просто під приводом екоактивістів, щоб ти собі розуміла. Ну, от якщо ти екоактивіст, ти маєш по типу зелене світло, ну, фактично зелене світло, що в тебе є підозра, що на цьому підприємстві не дотримуються еконормів, прийшли з перевіркою. Бо всі інші інстанції, блядь, у нас такого немає, де ти нахуй. Розумієш, от якраз питання екології, воно настільки розмите і настільки, блядь, хитре, що пиздець. От в його випадку він може спокійно приходити і казати, у мене є підозра, що у вас там не дотримуються екологічні норми, от ми хочемо там перевірити, я от такий, такий, типу, красавчик, такий еко-хуєко. От як це працює. Я ж подивися, що ці зелені, блядь, на любі території лізуть, за любі забори, ну, плакати. Вони організація підтримка по всьому світу. Чуєте, як ви вважаєте, от юзер пише «ти долбойоб». А як правильно юзеру сказати, що він сам долбойоб? Чи так і казати, що він долбойоб? Як краще?
Йому сказати просто. Я б сказав би, но не хочу на етері. Знов далі матюкатися, вже мені не цей. Знаєш, я б сказав би,
Ай, крапка, я поняла, де ти є, бляха, пише. Тут а под... Подойди за бороду його, візьми і скажи: "Діма, привіт тобі". І все.
Привіт від Бандерівки, хай книжку підпише. Бандерівка буде автографи збирати. Може, може якогось орка підписати, може на шкірі орка розписатися і стерти.
Нахер, не хочу я, ні. Пишуть триста дев'яносто на триста дев'яносто перший вже відбувся. Аби вони дотрималися, була тисяча.
Аби вони дотрималися і всіх на всіх.
Та подойди у Діма, запитай, він нормальний чувак. Крапка. Діма, він адекватний, підійди до нього.
Крапка, в тебе трохи з рисочками проблеми, то там хер його знає, чи те зв'язок буде. Ти десь в якомусь такому файному місці, що ні, не цей. Зв'язок не працює.
Блядь, ну уяви, що ти це я. Просто підійди, візьми його під руку, як свого чоловіка, і скажи: "Діма, привіт". Ну альо, блядь, крапка. Що тебе навчати і навчати?
Чуєш? Чуєш, крапка? Тільки не роби так, як кума, не видавлюй зуби.
Приїхали важко поранені зараз, скорі заїжджають.
В тебе дуже поганий зв'язок, ти лагаєш.
Ну, бо там покриття зараз таке.
Чуєш, кума? Я кажу, головне, щоб вона не вжилася в твою роль повністю і нікого там не, не набила.
Вільний, ти тут вільний? А ну зорієнтуй. Крапка може вмикнути камеру чи ні?